Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням джемпера какао. І сьогодні хочу показати, як додавати петлі при в'язанні реглан погона на рукав. Я нагадаю, що реглан погон на плечі у нас в'язався з додаванням петель в кожному рядку і в кожному лицьовому, і в кожному виворотному. От тут додавались петлі. На рукав петлі додаються тільки в лицьових рядках. І причому тут така специфіка, що на спинці, бачите, по спинці рукав, ось, він не відокремлений від візерунка. Тобто немає додаткової петлі, яка розділяла би полотно рукава від візерунка. А спереду є така петля. Ну, але сьогодні нам треба розібратися, як додавати ці петлі. В попередньому виробі джемпер квітень, коли ми в'язали, ми їх додавали просто з протяжки, і вони, мали дещо інший вигляд. Ці, ось бачите, ось додані петельки. Ось, ось, ось. От. Вони мають отакий вигляд. І от зараз у нас буде от якась така <laughs> петля, отака якась петля, не дуже вдала, яку буде перекривати інша петля. Ну, але у мене це останній ряд, <laughs> де я додаю петлі, тому я тільки тут можу це продемонструвати. Сподіваюсь, буде зрозуміло. Ось бачите, тут був накид, і, відповідно, от через накид ось така історія. Ну, але все одно ми беремо цю протяжку, ось цю, і пров'язуємо петлю ось таким чином, за передню стінку, лицьову петлю, ось так. Бачите, щоб оця нитка була зверху. І тут вона, якби ця нитка зверху, але просто оця велика петля заважає це побачити. Ось, бачите, от кожна петля додається от таким чином, щоб ниточка ось ця була зверху. Давайте от ще раз. <clears throat> Отак витащили нитку, витягнули і ось так пров'язали. Все, далі в'яжемо, ну, маркер потрібно було перевдягти спочатку, правда?
Все, повернула маркер на місце і далі просто в'яжемо рукав. У мене тут ще, бачите, такий погон з візерунком, але ну, до нього є питання, звісно. Через оці перетяжки, може він якось трошки тягне. Але я сподіваюся, що це виправиться після прання. Але ну, ви можете не робити цей погон, якщо він вам не подобається. Візерунок можете не робити, в'язати просто все лицьовими петлями теж буде, мабуть, непогано. Так, зараз я пров'яжу тоді до цього краю, покажу, як зробити тут петлю добавочну. Так, ось дов'язала я до наступного маркера рукава. Ось. Получається, полотно рукава от до сих пір у мене додається тільки лицевими петлями, я його не включаю у візерунок. Візерунок у мене отут окремо. Так, перевдягаю маркер. Ні, не перевдягаю. От з цього боку його не треба перевдягати. І от з цієї притяжки нам треба викрутити петлю. Ми це робимо за цю передню стінку. Ось так. Щоб також ниточка була зверху і петля була розгорнута от в цей бік. Ось такі мають бути петлі. Давайте ще раз. Отак знизу її підхопили і за передню стінку пров'язали. Так, нитка, оця нитка зверху. Ось ця нитка зверху. Ось так. Ось такі от всі петельки однакові, і ось такий буде рядочок, отак він буде виглядати. Все, далі в'яжемо, перевдягаємо маркер і далі в'яжемо вже по візерунку.